Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Прийшов ввечері відправлятися і думаю, зразу зберемо яйця. Біла сидить. Нічого страшного. Так, о, є щось. Але це не її. Ломан Браун знесли. Значить, вона ще знесе. Ану. А ні, є ще. Ні, це також не її. Так. Ні, немає. Ну, хай сидить потім. Потім я перевірю. Ой, тут. І тут три. Так, не розбить. Не розбить. Так, це одна стара знесла. Це Ломан Браун. Так, що там? І там три. Вирішили мені по три. Опа. Так. Так, це виходить шість, сім, вісім, дев'ять. Так, а тут скільки? Тут одне. Ну, і одне гарно. Ітого десять. Ну, я задоволений. Ну, я думаю, що буде ще й одинадцята. Да, курка? Ну, подивимося. Ось дивіться на цього бандита. Також балований став, перебирає харчі. О, дивіться, сіно. О, тепер ти їси на камеру. Ух ти такий кроляка. Зараз смаколиків якихось йому дам. Я зазвичай ввечері йому нічого не даю, але дивлюся, он зерно поїв. На тобі. Так, хвилиночку, кукурузинку. І на тобі листочок капустки. О, це він любить. Ух ти такий бандюган. Щось... Чи ти погано попрацював? Не знаю. Каже, я не винен. Я не винен. Отакий. Йому тут добре, до речі, вже пора знову прибирати. От. Ну, у нас зараз плюс на дворі, але бачу, так не шерсть не густіша є його. Така якась, як і була. Такий гарненький кролик. Бандюган. Отак от пасемося. Така в цьому році зима. Так от переходимо у двадцять четвертий рік без снігу, морозу. Да, Петю?
Ну, не знаю. Обіцяють, що будуть великі морози до двадцяти п'яти градусів, але поки що плюс. Так от, а ми гуляємо. Були роки такі, я пам'ятаю, що мало снігу було, а були такі, що і до квітня сніг лежав. Ну, все буває по-різному, від нас це не залежить. Але ми користуємося моментом. Все ж таки годівля, досвідчування – це все добре, це все потрібно, але ніщо не замінить отак от волю, прогулянки, погребтися. Ну, якось так. Цим на вечір он дав пророщеної пшениці. Якщо чесно, вона проросла, я про неї забув, і вона трішки підсохла. От уже пророщена. Але там один глядач мені писав, що так можна, чи так навіть краще, щоб пшениця проросла, а потім її підсушити. Ну, я не знаю, наскільки це правдива інформація, але отак от вона не зовсім висохла, просто я трішки забув. Вон вредна курка. Ні кує, ні меле називається. Ну, нехай. Немає зараз ні настрою, ні часу з нею займатися. Ну, такі. Молодці. Почали мене радувати ломани яйцями. Не жалкую, що я їх купив, довго вони росли. М. Така. Так он. І біла курка вже вийшла, значить яйце вже є. Зараз підемо провіримо. Ага, єсть. Є, є, є. І сьогодні одинадцять. Таке от також вона світленьке несе. Ну, так от. Так, друзі, на рахунок кролиці. Нічого немає, вона не окролилась. Я вже, мабуть, цією кролицею вам всі вуха прожужжав, але, ну, це мої перші кролики. Я якось так чекав, чекаю ще. От, учора був рівно місяць, як вона теоретично покрилася. От, на, капустинку. Мені там деякі люди писали, що не переживай, може, на декілька днів пізніше. От я, якщо чесно, друзі, не переживаю. Я, ну, змирився, будь-що буде. Місяць – це не такий вже й великий срок, це не дев'ять місяців, знаєте, як у корови чекати. Не хочу зараз її пускати до кроля, тому що ще надія в мене є, хоча й невеличка, але є, що вона покрита. Вона от якось все рівно е, змінилася, вона стала більша, вона поганенько стала їсти. От дивіться, вечір, і ялинка, і от скільки зерна.
От, е, ну, таке от вона, ось дивіться, і ліщинка ця валяється зранку. От, ну, капустку вона от їсть. От, я намагався так живіт потрогати, але ну, я не хочу її травмувати, діставати, там, е, обмацувати. То, ну, наче так живіт величенький і е, соски, наче так аж відчуваються. Ну, але не знаю, можливо, е, вона була е, з кроленятами, але скинула їх. Не знаю, там поїла потім, не знаю, коротше кажучи. Ну, але будь-що буде. Ну, така. Ух ти, така бандитка ти. Я, до речі, тоді, коли її пускав до кроля, у мене є це відео на каналі, можна сказати, як по підручнику все відбулося, три садки, просто все, ну, шикарно, так як, так як в підручниках розповідають. Потім через п'ять днів я її знову пустив до кроля, вона одразу почала пищати, від, відбиватися, тому, ну, не знаю, що трапилося. Можливо, на якомусь етапі щось трапилося. Ну, як дивно вона око завернула. А можливо, щось, а можливо, ще і будуть кроленята. Ну, не знаю, я вже так заспокоївся. Просто заглядаю, що щоранку, чи нічого немає там. Немає там нічого. До речі, вона таке, як наче чи туди в туалет почала ходити. Ну, щось таке. <laughs> Незрозуміле відбувається. Ну, але нічого страшного. І он буряк зранку я їй давав, вона не доїла. Тобто, е, їсть поганенько. Сіно оце вже, мабуть, я не знаю скільки. Три дні лежить. Шикарне сіно, таке от всякими такими травами. На. Бандитка. Ну, я ж кажу, я ще почекаю декілька днів, днів, не знаю, п'ять, можливо, тиждень. От, а потім, якщо нічого не буде, пущу її до кроля. Ух ти, така бандитка. І наостанок, друзі, хочу привітати усіх вас з Новим роком, побажати єдиного – перемоги, а все інше буде потім. І ще хотів би усім і кожному подякувати за те, що ви підписуєтесь на мій канал, дивитеся мої відео, коментуєте, даєте мені поради. Для мене це дуже важливо. От таке от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд і зустрінемось в наступному році.